Друзі, всім привіт! Відео знайомство із машиною, яку ми продаємо. Це BMW трієчка Gran Turismo лінія. Це більш підвищена, більш комфортніша, більш прохідне BMW порівняно з звичайною трієчкою. Ну і в першу чергу значно більшою кількістю місця, друзі. Перш за все хочу відзначити стан автомобіля, тому що він фактично довершений. Автомобіль пригнаний з Німеччини, автомобіль у шикарному, просто бомбезному такому коричневому золотому кольорі. Дивиться дійсно ефектно, хочу сказати, на дорозі виділяється, що до сьогодні, мені здається, надзвичайно важливо. Автомобіль в рідній фарбі, технічно повністю ідеальний. Давайте запрошу вас в салон, тому що окреме задоволення ось ці безрамкові вікна. Не знаю, як вам, мені надзвичайно гарно, надзвичайно подобається. Знову ж таки, звертаю увагу, салон у нас тканинний, попри те, це спортлайн сидіння з підвищеною боковою підтримкою, надзвичайно комфортно на трасі. Сидіння так міцно тебе обнімає, якщо так можна сказати. Ось такий красивезний руль, просто бомбезно дивиться він з цією стрічкою. Шестиступенева механічна коробка передач, друзі. І це, власне, окреме задоволення, величезна рідкість насправді на BMW. І, як на мене, для людей, котрі прагнуть комфорту та практичності, є одним із кращих рішень. Окреме задоволення – це задній ряд, і він направду величезний, він не поступається в класі, він фактично повністю конкурентний у класі із седанами класу Е-серії, тобто BMW 5, BMW 3. Місця тут насправді дуже і дуже багато. Запрошую вас на оглянути підкапотний простір, але тут же ж покажу вам, друзі, наскільки грамотно виглядає ось ця панорама. Вона двохсекційна і одна з секцій підіймається, що є теж величезною перевагою, оскільки літом відчуття просто бомбезні, друзі. Ну і, власне, є наш підкапотний простір. Тут, ну, загалом доволі чисто, все в пилюці, але знову ж таки це нормально. Є захист двигуна, сажевий фільтр на місці. Ну і, власне, з таким пробігом автомобіля сажевий фільтр не може не бути. Тобто це би свідчило щось погане про автомобіль. Власне, багато говорити можна, а можна говорити взагалі безкінечно. Але попри те, вважаю доречним приїхати безпосередньо познайомитися з автомобілем, подивитися, наскільки це авто реально комфортне, Що можу додатково додати? Це те, що немає фактично якихось серйозних помилок. Тут повний порядок по авто. Здійснено сервіс. Доволі недавно сервіс здійснювався. Знову ж таки, не пам'ятаю, чи на офіційній станції, попри те, він реально був порівняно недавно. Сервісна книжка присутня, по комп'ютеру всі сервіси теж читаються, дуже важливо. Ну і так само вони збігаються із сервісною книгою. Так, власне, багато розповідати не буду, в оголошенні є усе. Якщо вам цікавий автомобіль, я буду радий бачити вас безпосередньо біля машини.